Ще декілька днів в Україні буде панувати тепла погода місцями з дощами, але вже в перші числа лютого очікується похолодання та холод по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 29 січня, дощі литимуть у західній частині країни, а саме у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Волинській та Закарпатській областях. А ось на всій решті території країни буде панувати суха та похмура погода. Вітер очікується помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-східних областях буде від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 10 до плюс 13 градусів. Вночі по всій країні буде також тепло від плюс 3 до плюс 6 градусів. Дорогі глядачі, 55% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 30 січня, по всій території країни без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна погода протягом всього дня. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла, а на півдні, як завжди, буде тепліше до плюс 14 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. У п'ятницю, 31 січня, по всій країні прогнозується суха та похмура майже без прояснень погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла, а на півдні ще тепліше до плюс 12 плюс 13 градусів. Вночі по всій країні від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!